Ну ось і настала черга випробувати фаду антижир. Налила її ось в таку пляшечку. Вдягла рукавичку обов'язково, бо мене підписники попередили, що все ж таки краще в рукавичках. Так, ось така в мене зальопсана плита. Ну, ця плита, вона б відмилася б і без фади. Мене більше цікавить оцей засохший жир на плітки, яка не милася після того, як у мене скінчився е, антигриль. Чи як він там? Спрей-гриль, отак точніше. От бачите, який є жирні п'ятна. Тут ось також. Так. Ось. Я все чекала, чекала спрей-гриль, але його ми так і не дочекалися. Тому зараз будемо проводити експеримент. Ну, тут в інструкції пишеться обережно нанести, витримати від десяти до п'ятдесяти хвилин в залежності від ступеню та давнини забруднення. Ретельно прочистити жорсткою мочалкою або щіткою та змити проточною водою. Ну, зараз спробуємо. Мене, звісно, це п'ятдесят хвилин і при необхідності процедуру повторити, це мене вже якось насторожує. Чому? Тому що, ну, в тому моєму спрей-грілі такого не потребувалося. Той відмивав усе і швидко. А ще в мене є пляшечка з олією. М, така ось відавша віди, яка стоїть постійно коло пліти і також зальопсана жиром. Там, до речі, пишеться, що на нержавійки використовувати можна. От будемо на цьому випробовувати ще. І також мене цікавить, хоч це і стара сковорідка, але я все ж таки нею ще користуюся. Ось на ручці отаке. І зі зворотнього боку тоді, тоді е, спрей-грилем я відмила ось до такого. Е, він у мене закінчився. Це забруднення вже нічим було питатися. Але тут з'явився вже новий ось, бачимо, так, нальот такий. От будемо сьогодні експериментувати. Ну що, я так думаю, що ми розпочнемо з цього зі стіни. Ну, а заодно можна побризкати відразу і колонку. Так, добре, що вікно відчинене, бо запах ядкий, скажу я вам. Все залишаю. Заодно пшикнула на одну секцію решітки. Хочу глянути, як воно взагалі себе поведе на решітці. І поприскала на оцю пляшечку з-під олії. Ось видно. Ці жовті. Ой, як їх стало добре видно. Щось поки вони були сухі, їх не так було видно. Так, сковороду поки що приберу. Ой, а здається, воно дійсно працює. Хоча ще десять минут не пройшло. Ой. Зараз спробую спочатку на пляшечці. Телефон тримати незручно, однією рукою я нічого не зроблю. Зараз спробую мочалочкою помити і покажу вам результат. Що вам сказати? Саму пляшечку відмило бездоганно, без зусиль. А ось на кришечці, бачите, тут по бокам все відмилося з першого дотику, а де самий застарілий ось жир, тут залишилось. Що вирішила я? Ну, експериментувати так експериментувати, розумієте, так? Я хочу її відкрити, покласти ось сюди. Я розумію, що це пластик, і, можливо, да, цього робити не можна, але якщо ми будемо мити витяжки, мікроволновки, <clears throat> як пишеться в інструкції, то там також може бути пластик. Ну, якщо роз'їсть, у мене є на крайній випадок іще одна така. Зараз хочу її ще запшикати.
І подивлюся, що вона нам покаже. Так. А поки <coughs> приступаю, давайте тут подивимось. Гляньте. Так, бумагу точно <laughs> роз'їло. <laughs> Бумагу точно роз'їло. Ну, ці усі п'ятнушки, вони дійсно застарілі. Я ж кажу, я чекала на те, що все ж таки я знайду спрей-гриль, той, до якого я звикла. Так. Ось тут. Ну, я не знаю, чи воно сюди дістало, коли я пшикала. Ще й батарея сіла. І зауважте, мочалку я нову не брала, щоб сказати, що це грубе, як на нових мочалках, ні. Так. Тут у нас ось раз. Ой, як файно повитиралося. Дивіться. Раз. І все. І жодної краплинки жиру не залишилося. Хм. Працює, мабуть. Зараз оці ручки домию. Так. Ну що, в нас залишилась стіна. Ну, я так розумію, що якщо, якщо пляшку відмило, колонку відмило з першого майже дотику, то і з кафелем воно справиться. Так, на ура, дивіться, все. Ця плиточка чистесенька. Ні одної краплинки жиру. А це я не знаю, що це.
Ну, але не жир, то точно. Так, ну я буду зараз оце все вимивати, а потім повернемося до експеримента зі сковородкою. Да, до речі, ух ти. Угу. Як варіант, можна було б навіть і це помити, але це потрібно робити, скоріш за все, на дворі в якомусь тазику, напевно. Все, щоб не затягувати відео, стіну я зараз домию без вас уже. Я думаю, що і так все зрозуміло, так? Дивіться. Все. І ще одна плиточка без жодної краплинки жиру. Працює, дівчатки. Дійсно працює. Значить, у цієї <clears throat> продавчині, чи у цього продавця, у цієї жіночки, з якою я познайомилася, фаду можна дійсно брати. Вона дійсно не розведена. А чому так кажу? Тому що мені писали мої підписниці, що купляли ось таку фаду, але на ній не було ось тут цієї пломби. І залишилися незадоволені. Ця фада їм нічого не відмила. Все, я пішла, поки не зовсім висохло, домивати свою стіночку. Руки мокрі, не вимикається. Хм. Так, ну і що я вам хочу ой, сказати? Ага, зараз я увімкну світло. А що таке? Ага, отак. Що я вам хочу сказати? Я все домила. Плітка ідеальна, колонка ідеальна з усіх сторін.
Нема жодних п'ятин. Печка також, ага, пляшка, дивіться. Пляшка. Пляшка взагалі супер. Хоча я нею, не знаю, давно користуюся. Стосовно оцього пробочки, трішки, звісно, в самих уголках отам ножем підчистила. Нехай лежить, досихає. Так, мій висновок. А мій висновок такий, що продавчиня дійсно порядна, і я хочу їй зателефонувати і спросити, чи немає в цій фаді е, щось від оцього вапняного нальоту. У мене залишилася тільки сковорода із запланованого. Не знаю, візьме, не візьме. Вона тут і по бортиках, і всюди кругом. Я не гріла сковороду, можливо, потрібно було все ж таки нагріти. <coughs> Ой, да, я таке. Кажуть, на теплому краще працює. Але я нічого не гріла. Подивимось зараз так. Я не знаю, скільки хвилин пройшло. Ну, зараз поглянемо. Однією рукою незручно. Вона шатає. Так, ну видно, да, що воно щось відтира. І це ж мочалка вже ну ніяк не жорстка. Це мочалка вже терта-терта. Зараз я потру, щоб зручно було двома руками, покажу. Так, отже, дивимося. Ну, нову мочалку я не захотіла йти брати, щоб оця сторона була жорстка. Та й, чесно кажучи, руки в мене вже втомилися, особливо права. І надихалася я вже цією заразою стільки, що не хочу більше. Так, всередині, всередині повністю все відмилося. Хоча я її сьогодні після зажарки мила. Я в ній смажила... Ой, що я в ній смажила? Я в ній смажила пиріжки з лівером. В ній я смажила пиріжки <clears throat> з вишнею. В ній я смажила вчора біляші. Сьогодні я в ній смажила зажарку на борщ. І вона була мита, але оцей отут нальот такий був, він не відмивався. Е, фадою все відмилося саме. Я ж кажу, при тому, що не жорстка. Тут що ми бачимо? Ой, я ж кажу, руки не тримають. Що ми бачимо тут? Ну, оцей дуже застарілий на місці, але в мене є така думка, що якщо би, можливо, я нагріла сковороду, можливо, воно би краще спрацювало. Ну, а все це, що тут ось було жовте свіже, як бачите, воно відмилося. Тому висновок такий е, напрошується. Фаду рекомендувати можна. Е, працює вона добре, але потрібно брати тільки в перевірених місцях, щоб вона була справжня, оригінальна і не, не знаю, можливо, не розбадяжена, можливо, не фальсифікат. Е, ця жіночка, з якою, в якої я придбала, з якою я розмовляла, як вона запевняла, що вона є консультантом в цій компанії El Club. І, ну, так як у неї там є певні обов'язки, да, їй потрібно кожного каталогу там виконувати свої якісь нормативи. І ось тому вона е, зобов'язана брати продукцію і продавати її, ну, безпосередньо, ось як я придбала. Е, нагадаю, що я її придбала не по каталожній ціні. Ну, це так, як мені казали, я до каталогу так і не добралася. Я не знаю, скільки вона коштує в каталозі. Я за неї заплатила, здається, сто вісімдесят шість гривень за літрову пляшку. Налила я ось в оцю, це пляшка е, сімсот п'ятдесят грам чи мілілітрів. Е, Не знаю я, скільки тут залишилося. Тут у мене після налитого залишилося триста п'ятдесят грамів. Е, ну і тут, не знаю, мені здається, пів літри є. Ну, грам, може, сто п'ятдесят двісті я сьогодні використала. Ну, це я так думаю. Зате я відмила все. Я відмила цей стіл ось отут, бо також постійно бризка. Я відмила повністю колонку всю з усіх боків. Я відмила весь кафель, лампочку знімала повністю, потім приклеїла назад.
Е, плиту навіть пробувала і на решітки бризкати. На решітки так, е, смисл є, але це якби на вулицю і це не на мою руку. Знаєте, що це якби на вулицю в якомусь тазику або в чомусь такому замочити, ну, забризкати, а потім чимсь жорстким по типу, як щотка для металу, можливо, почистити. Тому що там, де менше нагару, ось дивіться, аж блистіти почало. Ось, бачите? Аж рипить і блищить сама решітка на плиті. Вон ззаду, бачите? Вона зробилась там як новенька. Ну, а там, звісно, де є жир, його б якби почистити або довше потримати, не знаю. Я не тримала. Я попшикала таке раз-два <clears throat> і спробувала. Тому ще раз кажу, рекомендую. Сама користуватись буду і обов'язково зателефоную і дізнаюся, чи є якийсь засіб від вапняного нальоту. Тому що в нас вода никудишня і сіф, славнозвісний, на який ми вже робили огляд з вами, з цим не справився. Ось так. Мене одне цікавить, чому я так довго не спокушалася її спробувати.